З вами знову Ірина Панченко, і ми розпочинаємо цикл занять з геометрії восьмого класу. І починаємо з таких фігур, як ламана, многокутник і чотирикутник. Давайте з вами нагадаємо, а які є основні фігури в геометрії. Ще раз повторюсь, це не трикутник, не коло, не квадрат, це точка, їх позначають латинськими літерами, великими латинськими літерами. Це прямі, їх позначають або однією маленькою, або двома великими літерами латинського алфавіту. І площини зображують у вигляді хмаринки, позначають, як правило, літерами грецького алфавіту. Якщо взяти декілька точок, які не лежать на одній прямій, і сполучити ці точки послідовно відрізками, тобто точку А з точкою Б, точку Б з точкою С, точку С з точкою Д, а точку Д з точкою Е. У нас утвориться також геометрична фігура. Таку геометричну фігуру називають ламана. Отже, що ж таке ламана? Ламана – це геометрична, геометрична фігура, яка складається з кількох точок, які не лежать на одній прямій, і відрізків, що послідовно сполучають ці точки. Тобто цю ламану ми можемо назвати А, Б, С, Д, Е. Відрізки називають ланки ламаною, тобто відрізок А Б – ланка ламаної. Точки А, Б, С, Д і Е в цьому випадку є вершинами нашої ламани. Якщо ми сполучимо початок ламаної точку А з кінцем ламаною точкою Е, то є така властивість, що довжина цього відрізка, відрізка, що сполучає початок і кінець ламаної, завжди менше за суму довжин її ланок. Тобто завжди менше, ніж А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д Е. Розглянемо, які в нас бувають види ламаних. Наприклад, ламана, яку я зобразила на нашій дошці, це ламана не замкнена і вона не має самоперетинів. Можу намалювати, зобразити іншу ламану А, буде К, М, П, Н, К, М, П, Н, Х, Y. Це незамкнена ламана має самоперетин. Ви бачите, одна її ланка перетинає якусь іншу. Якщо ми сполучимо початок ламаної і кінець ламаної, то це буде замкнена ламана, тобто всі її точки сполучені відрізочками. В цій ситуації, якщо сполучити точку А з точкою Е, ми отримаємо замкнену ламану. Подивіться, будь ласка, замкнена ламана. Причому ця ламана має самоперетини, ця ламана не має самоперетинів. Так от, для чого ж нам це потрібно? Бо фігура, яка у нас утворена замкненою ламаною, яка не має самоперетинів, називається многокутник. Отже, многокутник – це замкнена ламана, яка не має самоперетинів. Давайте подивимося на цей многокутник. Такий многокутник, як в мене на рисуночку, його називають неопуклий. Чому такий многокутник називають неопуклий? Якщо я проведу через будь-яку його сторону, наприклад, сторону А М, пряму, то ця пряма розбиває площину на дві півплощини, пам'ятаємо про це, і у мене точки С і Е опиняться по різні боки, по різні сторони від цієї прямої, тобто в різних півплощинах відносно нашої прямої. Отже, якщо існує така пряма, то такий многокутник називається неопуклий. Як з нього зробити опуклий многокутник? Якщо в мене точка М буде, наприклад, з цієї сторони. Це вже буде опуклий многокутник. Це вже буде опуклий многокутник. Тут, через яку б його сторону ми не проводили нашу пряму, подивіться, будь ласка, завжди всі інші точки будуть знаходитися в одній півплощині, вони будуть всі разом знаходитися в одній півплощині відносно нашої прямої. Що ми знаємо про многокутник? Отже, многокутник – це замкнена ламана, що не має самоперетинів. І в шкільному курсі, як правило, розглядають опуклі многокутники. Що ми маємо знати про многокутник? А, Б, С, Д, Е і М точки ми називаємо вершини многокутника. Відрізки А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е називаємо сторони многокутника. А і Б – це сусідні вершини.
А і С ми вважаємо протилежні вершини. Дві сусідні вершини, вершини з'єднує сторона, а дві протилежні вершини з'єднує відрізок, який називається діагональ, який називається діагональ многокутника. Про те, скільки діагоналей можна провести в многокутнику, ми е, поговоримо в наступних заняттях. І один з видів многокутника, який нам потрібен сьогодні, це чотирикутник. Отже, що ж таке чотирикутник? Чотирикутник – це многокутник, який має, як ви вже здогадалися, чотири вершини, відповідно, чотири сторони. А, Б, С, Д. Отже, многокутник з чотирма вершинами, чотирма сторонами називається чотирикутник. Діагонали у нього, давайте подивимося, дві у нашого чотирикутника. Відрізки А, Б – це сторона, відрізок А – це називається діагональ. Не плутаємо, будь ласка. Що ми маємо знати про чотирикутник, крім того, що в нього чотири вершини, чотири сторони і дві діагоналі? Дуже цікавий момент про суму кутів цього чотирикутника. Я одну діагональ приберу. Як же нам знайти суму кутів цього чотирикутника? Позначу. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Сума кутів чотирикутника – це кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д. Що ж у нас виходить? Кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д. Нам треба знайти суму цих кутів. Кут А – це кут один. Кут Б складається з кутів два і три. Кут С – це кут чотири. Кут Д складається з кутів п'ять і шість. Кут Д складається з кутів п'ять і шість. Переставну властивість додавання, якщо застосувати до даного виразу і е, сполучну, і об'єднати такі кути. Кут один плюс кут два плюс кут шість, я поміняю місцями, кут шість поставлю після кута два, плюс кут три плюс кут чотири плюс кут п'ять. Подивіться, будь ласка, що ж у нас виходить? Фактично у нас виходить, що сума кутів один, два і шість – це сума кутів трикутника А Б Д. Як ми з вами знаємо, вона дорівнює сто вісімдесят градусів. А сума кутів три, чотири і п'ять – це сума кутів трикутника Б С Д. І вона теж дорівнює сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів та сто вісімдесят градусів – триста шістдесят градусів. Отже, ми дали відповідь на наше питання. Сума кутів будь-якого Сума кутів будь-якого чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. І е, наостанок розглянемо невеличку задачку, пов'язану з сумою кутів чотирикутника. Наприклад, у нас є якийсь чотирикутничок, у якого кути відносяться як е, числа е, два, три, придумаємо собі задачі. Кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С, відноситься до кута Д, як числа два, три, два, п'ять. Наприклад, є такий чотирикутник. І нам потрібно знайти кожен з кутів даного чотирикутника. Тільки що ми проговорили, що сума всіх кутів дорівнює триста шістдесят градусів будь-якого чотирикутника. Оскільки у нас є відношення, то ми пам'ятаємо, що ми тоді можемо позначити кут А два ікс, кут Б три ікс, кут С знову два ікс і кут Д п'ять ікс. І підставивши е, ці позначення в нашу рівність, маємо два ікс плюс три ікс плюс два ікс плюс п'ять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. два ікс та три ікс, п'ять ікс та п'ять ікс, десять ікс та два ікс, дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят градусів. Х дорівнює триста шістдесят ділимо на дванадцять, тридцять градусів. Значить, кут А у нас дорівнює два помножити на тридцять, шістдесят градусів. Кут Б у нас дорівнює три помножити на тридцять, дев'яносто градусів. Кут С у нас дорівнює знову два ікс, он же він такий самий, як і кут А, отже, кут С у нас також шістдесят градусів. І кут Д у нас дорівнює п'ять ікс, я вище напишу, і п'ять множимо на тридцять, отримаємо сто п'ятдесят градусів. Отже, кути нашого чотирикутника шістдесят, дев'яносто, шістдесят і сто п'ятдесят градусів.
Ми змогли знайти кожен кут нашого чотирикутника, знаючи їх відношення. Про інші властивості і інші чотирикутники ми поговоримо на наступних заняттях.